Слава Ісусу Христу! Молимось молитву Богородице Діво, польською мовою. Здрова ж, Мар'ю, ласки ж певна, Пан з тобою, благословна ж ти миці і благословений овоц живота Твоєго Єсус. Швинта Марія, Матко Божа, моліться ж нами грішними, та разів годину смерчі нашій. Амен. Здрова ж, Мар'ю, Laskiš pevna, pan stobo, blagoslovljena šti med znevestami in blagoslovljeni ovoc života tvoje, Jezus. Švinta Marija, Matko Božja, molinci žnami grešnimi, ter razil, kadinu šmerči našej, amen. Zdravo, Šmarjo, laskiš pevna, pan stobo, blagoslovljena šti med znevestami.